Так, великий привіт. Сьогодні у нас буде рубрика «Готуємо з самих дешевих продуктів А Т Б». І кому буде цікаво переглянути рецепт, запрошую вас. Мені треба двісті грам ізюму. Так, добре. Зараз щось виберу. Ой, а з журавлина теж буде смачно, правда? Сушена половинки. Та, в принципі, це, що я буду робити, і журавлина можна, і курагу, і чорнослив. Зараз виберемо. Дивіться, які ми з України. Так, а такі асорті. Ось, от такі асорті я дуже брав часто в подорожі давно. Дуже виручали, дуже класні. Або такі. Так, мені потрібно... А, що мені потрібно? Дивіться, я йшов сюди спеціально. Дивіться, я збився. Тю. Ну добре, я тоді вимикаюся і вже на... вже вдома з вами зустрінемось. Дивіться, мене вибило з пам'яті. Що я хотів взяти? Ванільний цукор. Точніше, ванілін. Так, ну що ж, ми з вами на кухні. Сьогодні будемо готувати, як я завжди говорю, із дешевих продуктів А Т Б рубрика. Не хотів вам показувати, але так думаю, може комусь та й стане при нагоді. Хоча це дуже-дуже простий рецепт. Сир я купив на чарівній поличці, як я кажу, зі знижкою хорошою. Нам потрібно ще ізюм буде, ну, сметана. Всі самі найдешевші продукти із А Т Б. До речі, можна взяти замість сметани, можна взяти замінник, як там пишуть, сметанка. Але найкраще візьміть сметану і двадцятивідсоткової жирності. Так, я і забув, як вже знімати відео готовки, так що якщо щось, то ви мені вибачайте. Давайте все, все по черзі будемо з вами зараз готувати, додати. Так, беремо велику миску, величезну мисочку і додаємо наш сир. Так, сподіваюся, вам все гарно видно. А, до речі, можете потім в коментарях писати, що ви ще додаєте, коли готуєте цю смакоту. А, сиру. Ну, я всі продукти напишу, що скільки потрібно, під відео в описі. Хоча я знаю, що мої господинки дуже смачно все готують і можуть поділитися ще також хорошим, цікавим рецептом. Це все залишайте під коментарями. Так, додаємо сир.
Так, зараз додаємо яйця. До речі, не викидайте ось цю штучку, можна одразу по голові собі постукай, скажіть, да? Можна викидувати сюди ось шкарлупки. <laughs> Хто там? Так, добре, не будемо бавитися, нам треба швиденько показати смакоту. Чотири яйця нам потрібно. Добре виливайте яйця, тому що нам потрібно, щоб було зв'язуюче, як по-українськи. Ну, ви мене зрозуміли. Так, це нам більше не потрібно. Додаємо, ну, буквально пів чайної ложки солі. Ось так. Це, цього буде достатньо. І тепер добре все вимішуємо. Далі ми додаємо вісім ложок цукру, такі повні, столові ложки, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Потім додаємо сім столових ложок манки, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. До смаку додаємо ванілін, зверніть увагу, не ванільний цукор, а ванілін два грами. Повністю весь пакетик на цю суміш достатньо буде ваніліну. Далі потрібно вісім столових ложок сметани. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер нам це треба все дуже-дуже добре вимішати. Вимішуємо все до однорідної консистенції. І також зверніть увагу, усі продукти нам потрібно кімнатної температури. Ну ось я все перемішав блендером, перебив. Бачите, яка хороша однорідна маса у нас вийшла. Перебивайте до такої консистенції. І додаємо тепер родзинки. Ну, сюди ж можна не тільки родзинки додати, сюди можна і е, всякі сухофрукти різні. А родзинки, дивіться, родзинки обов'язково замочіть а, хоча б на півгодини в кип'ятку. Вони е, розм'якнуть, будуть дуже м'ягенькі, будуть дуже а, себе добре почувати. А, і просушити їх обов'язково від води. Додаємо сто п'ятдесят грамів.
І також все добре перемішуємо. Я чекаю від ваших, від вас ваші коментарі, що можна ще сюди додати, як можна зробити. Дуже цікаво, і може ну, наступного разу я зроблю за а, рецептом, який мені сподобається. До речі, можна додати лимонну цедру, а, апельсинову цедру, цедру. Буде дуже також смачно. Все, розігрівайте духовку. Я вже намастив форму маслом. До речі, можна використовувати або маргарин, у нас ж з дешевих продуктів. Да? Можна маргарин, можна спред. Я змастив маслом. Беріть форму велику з високими бортами, добре змащуйте всі, тому що наш десерт буде підійматися. І переливаємо все в нашу е- суміш в форму. Так, тепер нам треба добре його розрівняти, тому що це не кінець ще. Гарно розрівняємо, щоб все було у нас рівненько. Так, можна навіть ось так, знаєте, потрясти в різні сторони форму, щоб він там зайшов у пустоти. Ось, бачите, як зразу рівненько все. Чудово. І забираємо сметану, яка в нас залишилася зверху, заливаємо. Але подивіться, бачите, не торкаючись бортиків, тобто серединка. Уся серединка ось так у нас повинна бути у сметані. Зараз я так налью і розрівняю ложкою. Краще це робити ложкою. Ось так гарненько, акуратно. Зауважте, ще раз повторюсь, щоб не торкалися бортів сметанка, тільки серединка. Духовка в мене вже розігрілась, верхнє та нижнє нагрівання сто вісімдесят градусів, і будемо його випікати не менше, ніж сорок п'ять хвилин. Дивіться по своїй духовці до години часу.
Для вас цей час пройшов незамітно, а я витягнув сирник із духовки, він гарячий. Потрібно, щоб він повністю-повністю охолонув. І будемо з вами дегустувати, що тут вийшло. Пахне, запах стоїть неймовірно крутий. Сирник вже охолонув, і я хочу вам показати, як він виглядає в розрізі. Я вже спробував, коли ще він був тепленький. М-м. Друзі, це дуже смачно. Сирник охолонув, і я буду тепер його пробувати куштувати. Це вже на другий день він добре простоявся. М-м. Дуже, виходить, ніжний, ніжний. Знаєте, є такий м- забитий повністю сир, а тут вийшов такий дуже-дуже ніжний. Ну, пробуйте, готуйте, якщо вам сподобається, я буду дуже-дуже радий.